Я прийшла сюди навчитись консультувати, тому що я знала в теорії, що це таке, а практичного досвіду в мене не було. Тому я знайшла курси і прийшла сюди на навчання. Це вже друга сходинка в мене навчання на цих курсах. Було таких динамічних 8 тижнів навчання. У нас були лекційні заняття, супервізії, методичні зустрічі, робота в групах, де можна було спробувати себе в ролі консультанта, спостерігача, клієнта, отримати інтервізійний відгук, зворотній зв'язок. Це все було в нас супервізіями викладача, кураторів курсу. Це було дуже цікаво, динамічно і насичено. Так, справдилось, мені дуже сподобалося на курсах. І тепер, коли колеги мене питають, кого порекомендувати, куди піти вчитись, я рекомендую ці курси колегам. Вміння використовувати техніки консультування, плюс наповнення, плюс якби це спілкування з колегами і розширення свого бачення як психолога, от саме на супервізіях, інтервізіях. Зворотній зв'язок від викладача, тому що на всі наші консультації ми отримали зв'язок зворотній від викладача і від консультантів на курсах.